Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми допомагали птахам. Діти, пригадайте, яких птахів ви могли бачити взимку на вулиці. Ось вони, подивіться. Давайте з вами пригадаємо, чим же вони харчуються. Так, птахи, які залишилися в нас, вони харчуються зернятками, ягідками, тому ми можемо їм допомагати. Але взимку птахам складніше знайти їжу. Чому, діти? Тому що взимку часто йде сніг. А так як в нас така погода, подивіться, був сніг, потім пішов дощ, вдарили морози, все замерзло. Все покривається льодом, то птахам зовсім важко, вони не можуть добути собі їжу. Як ми допомагали птахам пережити цей період? Ми готували годівнички. А скажіть, малята, можливо, хтось вдома теж зробив годівничку і повісив за віконечко? Сподіваюсь, що серед вас багато таких є. Годівнички бувають різними, і зробити їх можна з різних матеріалів. Ось розгляньте картинки і подивіться, які бувають годівнички. Дітки, а давайте поговоримо, яке меню ми можемо зробити для птахів. Яким насінням можемо їх годувати? Це насіння проса, пшениці, соняшника, кукурудза. Можна додавати ще й овес. Головне, щоб насіннячко було не смажене. Давайте з вами пограємо в гру «Чому так?». Я буду вам задавати питання, ви слухаєте, обмірковуєте і відповідаєте. Чому взимку немає шпаків? Подумайте. Тому що шпаки комахоїдні. Чому у великий мороз снігури, горобці мало рухаються? Тому що вони, дітки, зберігають сили. Сойки взиму харчуються переважно відбірними жолудями, які восени вони сховали під корені, у дупла, під пні. Чому про цих птахів кажуть «сойка дуб посадила»?
А тому, що восени вони заривають свої жолуді у землю, вони взимку не всі їх знаходять, а навесні ті жолуді, які були зариті в землю, починають проростати. Так і з'являються нові дерева. Ось так ми з вами й пограли в гру. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи у всіх годівничках краще будувати дах? Так, звичайно. А чому? Тому що коли йде сніг або дощ, щоб насіннячко не засипало і не заливало, дах буде його захищати. А давайте пригадаємо, що люблять ласувати синиці і дятли. Не солоне сало, але обов'язково не солоне, тому що сіль шкідлива для птахів. Дітки, а ви знаєте, що краще облаштовувати невеликі та невисокі годівниці? Знаєте чому? Тому що в них, якщо вони будуть великі, будуть сидіти лише голуби, сойки та граки з воронами і не будуть підпускати туди дрібних птахів. Тому краще їх робити невеличкими для маленьких птахів. І не варто вішати годівничку, діти, біля проїжджої частини вулиці. Ось скільки ми всього багато з вами дізналися. А ще, діти, поведінка птахів сповіщає нам про зміни в погоді. Наприклад, снігур співає на відлигу, горобці ховаються на мороз та заметіль, граки кружляють над гніздами на зміну погоди. Давайте з вами введемо таке правило. Якщо можеш, допоможи. І ще одне правило – облаштуй годівничку та навчи цього іншого. Сподіваюсь, у вас все вийде.